Йопта. Ну, досить вони крепко, коли понаїдаються. Коробчик. Маленький. Зараз ми його провіримо. Все, good. Ранки заживають. Можна сказати, що вилічили. Ой-ой-ой. <laughs> Прям монстр. І брати його тут погано. Я ну придушує тут. А. Ну, це в ранок. Оп, оп, глянь. Та й ще видно, що в ранах. Ну, ну вже затягується. Все хороше. А це наш п'ятигектарний, цей, що ми різали всю зиму. Бачите, де маленькі пропустили, то порозпускались верби. А ті пеньки всі нічого не пускають, в принципі, нормально. Очерет вже, як бачите, потрохи щезає, новий не наростає. Так що толк буде. Риба тут вже в нас близько двох місяців, карась взагалі з осені. Чи з грудня місяця ми запускали карася. Поки все добре. Поки все добре. Там декілька було, що відійшло. Но якщо враховувати те, що трава гниє під низом, то понятно, що міг отримати мало кислороду і придуситися. А толстолоб, в принципі, толстолоба жодного. Толстолоби плавають, тут то на толстолоба ми ганяли лодкою, вапнували, все чітко було. Качечки. Ну таке, пойдет, пойдет, будемо чекати. Дивитися, як пройде літом все. І тоді думати, що робити далі. Так, що ще хотів додати. Тобто цей став сім років чи вісім пустий стояв, взагалі сухенький. Тут лишньої риби не було нічого абсолютно. І ми вапнували і замітили, що о, риба ганяє, дивіться. Тільки не видно яка. І замітили, що багато вже, ну вже навіть не личинки, вже можна сказати підрощеної личинки якоїсь риби є. Будемо шукати якусь малявницю фаточку, будемо пробувати подивитися, що це є. Кстати, от вона тут і плаває. Ну, це ми розберемося. Як бачите, кінець, де був очерет, теж більш-менш прочищається. Новий очерет ніде не росте.